Жахливі події зараз відбуваються в Україні. Видно зразу, що мир пішов з нашої землі і прийшов сатана, який хоче вкрасти, вбити і погубити. А зброя проти сатани – це Слово Боже, тому що Слово Боже – це Ісус Христос. Ісус Христос, от ми маємо Слово Боже, ми маємо Святе Письмо, і це і є Ісус Христос, який став тілом, і це Слово, воно повинно стати частиною кожного з нас, якщо ми хочемо реальну перемоги, якщо ми хочемо миру. І коли Ісус Христос був тут на землі, вже відбувалися певні події з людьми, там нещасні різні випадки. І яка була відповідь Ісуса Христа на це все? Я дуже хочу поділитися з вами. Якщо хто має Біблію, відкривайте Луки, 13 глава. Починаємо спочатку її читати. Того ж часу прибули деякі і розповіли йому про Галилеїв, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Озвавшись, він сказав їм: «Гадаєте, що ті Галилеї, тому що таке постраждали, були більші грішники, ніж усі Галилеї?» І тут реально можна прирівняти з теперішньою ситуацією. Люди, які страждають від обстрілів, ви думаєте, вони були самі грішніші зі всіх? Ні, вони не були самі грішніші. І Ісус каже: «Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само». І наш пастор Станіслав Салтаненко, він вчить нас, що коли ми в покаянні, коли ми перебуваємо в Домі Божому, коли ми є церквою Ісуса Христа, коли ми є тілом Ісуса Христа, кров Ісуса, вона захищає нас, вона омиває нас. І та людина, яка знаходиться в церкві, в Домі Божому, яка кається, яка перебуває в Слові Божому, вона має над собою захист. І сатана, він вже не має влади над нею. І ця людина збережена від передчасної смерті. Тому, щоб кожному з нас бути збереженому, бути під захистом, бути під куполом Божим, щоб не було стільки жертв, щоб не було стільки пострадавших сімей, нам потрібне покаяння. Бо Ісус каже, якщо ви не покаєтеся, ви всі так само загинете. Нема негрішних людей. Всі ми грішні, і нам потрібно осознати цей гріх, і нам потрібно в ньому покаятися, щиро покаятися і відвернутися від всяких ідолів. Не робити собі ідолів, не робити собі різаних, тесаних, золотих ідолів, тому що це то, про що ще пророки в Старому Завіті говорили, казали, що це просто гидота в очах Божих. Бог є дух. Нам потрібно поклонятися Богу в дусі і в істині. Істина – це Слово Боже. Нам потрібно відвернутися від всякого язичництва, тому що це не робить нам захисту. Це не робить для українського народу захисту від сатани. Тільки Слово Боже, тільки покаяння, тільки молитва до Господа, до Ісуса Христа, вона допоможе нам.
І далі кажуть, або ті 18, що на них упала башта Силоамська, і їх забила, гадаєте, що вони були більш винні від усіх мешканців Єрусалиму? Ті люди, які постраждали в Тернополі, в Харкові і в інших містах, вони не були самі грішніші. Вони не були самі грішніші, що вони постраждали. Але якщо кожен з нас не буде перебувати в покаянні, не буде приєднуватися до дому Божого, приймати в своє життя Слово Боже, Ісуса Христа, то всі так само загинемо. І далі Ісус каже: ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі так само загинете. Так само усі загинете, якщо не буде покаяння. Покаяння зупинить цю погибель. Нам всім потрібно проаналізувати свою віру, проаналізувати релігію, в якій ми знаходимося. Нам потрібно просто переглянути питання віри на нашій землі і проаналізувати, за ким ми слідуємо. Тому що Бог – це Слово. Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог, і тільки Слово Боже може допомогти нам. Тому що ця війна не тільки фізична, це війна духовна, війна проти сатани. І кожна людина, вона сама вибирає, кого вона впускає в своє життя. Бога, який є Словом. Якщо ви не приймаєте Слово Боже в своє життя, то ви не з Богом. Якщо ви не приймаєте людей, яких Бог послав в ваше життя, ви не з Богом. Якщо ви не приймаєте Духа Святого, який ісходить на Слово Боже, то Бога нема в вашому житті. І тому ця біда відбувається. Нам всім потрібно покаяння. Нам всім потрібно на це Різдво, яке буде відбуватися, проаналізувати свою віру. Для чого ми це святкуємо? Що це за свято для кожного з нас? Тому що Ісус прийшов на цю землю. Він приніс нам Слово Боже. Він показав нам істину, віру. Ісус каже до своєї церкви: йдіть і навчіть всі народи. Це те, що повинні робити кожен з нас, йти і вчити людей істини. Про правду, про гріх, про суд, який буде і який гряде на цю землю. І суд вже є. Суд Божий, він вже є на цій землі. За безбожжя, за гріхи. До цих пір наших дітей в школах вчать теорію еволюції. Теорію, яка стала початком двох світових війн.
Коли людина, диктатор, який відвернувся від Бога, і весь народ, він заставляв не вірити в Бога. І почалася Перша світова війна, Друга світова війна. Тому нам потрібно викорінити цю теорію еволюції, цю брехню, яку навіяв сатана, і показати кожному істину, тому що Святе Письмо – це книга, в якій написана історія людства від початку і до самого кінця, навіть після нас, що буде, навіть те, що буде у вічності, написано в цій книзі. І землі не мільярди років. Землі всього-навсього 6 тисяч з хвостиком років. Всього-навсього. А ми вже живемо в 2025 році. Нас погрузили в брехню, щоб ми не давали собі звіту, хто ми і для чого ми, щоб ми просто були рабами якихось диктаторів і сатани. Тому, щоб бути вільними, нам всім потрібне Слово Боже, і нам потрібно відкрити свої вуха і почути людей Божих, які послані на нашу землю, пророки Божі, послані на нашу землю, щоб спасти, щоб реально наша Україна, вона процвітала як християнська країна, не язичницька, а християнська. Амінь.